Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот, мене як і раніше звати Діма. Це Yamaha F Z двадцять п'ять, е, це краєвиди на Дніпро і кручі. От, ми зараз в Ржищеві, е, така у нас осіння погода, у мене осіння шапка з мухоморами, це означає, що вже, вже стало прохолодно, але це не привід сидіти вдома, і ми сьогодні катаємось на мотоциклах і, відповідно, отримуємо задоволення від цього. Що я вам хотів сказати? Чому я взагалі на Yamaha F Z двадцять п'ять, е, ви, напевно, що не знаєте. То я вам розкажу. Мені дали цей мотоцикл покататись десь на тиждень і сказати своє враження про нього. І саме класне те, е, що мені за це не платять. І тому я буду максимально об'єктивно казати, що я про нього думаю. Тому, якщо мені щось не сподобається, я скажу, що мені не сподобається. Якщо мені щось сподобається, я так само скажу, що мені сподобається про цей мотоцикл. Взагалі, до мене, е, ну, часто доходять такі питання там в коментарях, е, люди питають, який, типу, порадиш перший мотоцикл. Я, типу, не такий великий прям експерт в мотоциклах, у мене було їх аж два, але тим не менше, часто чомусь у мене питають, е, хочуть дізнатись мою думку. Тому я думаю, що такий от мот, як, е, двісті п'ятдесят від Yamaha, буде цікавим, е, людям, котрі обирають свій перший мотоцикл, хочуть перший новий мотоцикл з салона, малокубатурний, не дуже дорогий і так далі, і тому подібне. Тому, тому що це саме, е, той сегмент, і думаю, це має бути цікаво. А ми його перевіримо в міських умовах, на трасі, перевіримо максималку, скільки жре, скільки пре, і все то, що цікаво всім. Знімемо про це відоси. А, тож, е, якщо ви не підписані на канал, підпишіться, натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. Ну, я загалом складу про нього якусь свою суб'єктивну думку, що мені в ньому подобається, що не подобається. Я його порівняю з тими мотоциклами, на котрих я їздив. Е, ну, звісно, з Хондою його порівнювати немає сенсу, бо то шестисотка. Але в мене ще в пам'яті є мій перший мот, двохсотка від Bajaj. Тому сто відсотків він буде з ним, е, порівнюватись. От, по відчуттях, і, відповідно, я зможу сказати, що з них краще. Так як я не професіональний якийсь там обзорщик і не журналіст і так далі, це буде максимально суб'єктивна така от думка від звичайного чувака, котрий катається на мотоциклі. Е, тому, думаю, багатьом це буде цікаво. Тож, друзі, якщо у вас є вже якісь питання стосовно цього мотоцикла, щ-, що б ви хотіли дізнатись про нього, а, або який тест ви хотіли б, е, побачити на цьому мотоциклі, можна написати в коментарях. Е, не, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відоси про цей мот. І я буду нам-, намагатись максимально об'ємно і об'єктивно про нього розповідати. Це був канал «Мій перший мот». Мене, як і раніше, звати Діма. Це Ржищів, це Дніпро, це Yamaha. Всім пока!